Чернігів – це місто Герой. Місто героїв, місто легенд, місто із загадковими та цікавими історіями, з якими вона тягнеться з часів Київської Русі.
Це моє місто лине, це моє місто,
Це північна столиця та фортеця України,
де безліч протиріч. Це моє місто, що лиш за хвилини народжує ранок,
яка стримала разом з нашими героями-захисниками та захисницями навалу рашистів.
Переживаю за всіх, хто в Чернігові, за всіх. Я вас люблю.
І не дала їм дійти до головної столиці України – Києва. Місто мужніх, ризикованих та стійких волонтерів, які залишились у місті та без яких Чернігів не вижив би під час блокади. Місто медійників, які змогли зафільмувати та показати світові ці страшні наслідки від окупантів у місті та області, і через радіо убезпечити громадян безпекою та сповіщати про повітряну тривогу навіть під обстрілами.
Увага! Передаємо повідомлення від управління з питань цивільного захисту. Громадяни, повітряна тривога.
Не дамо ворогу відібрати свою історію та свободу. Ми єдині, бо об'єднались та стали згуртованими. Бо ми є Чернігів.